Білі шахи – це геніально, але в такій, знаєш, віддаленій перспективі. А зараз ми чітко знаємо, хто на нашому полі чорний.
І від кого змушені захищати свою землю. У лавах Збройних сил України найкраще. Програму «Ранку вдома» продовжить інтерв'ю з нашим колегою, актором Олегом Шульгою.
У недавньому суперхіті фільмі «Довбуш» Олег зіграв роль опришка стрільця. Саме він вимовив у стрічці фразу «Поки борониш власну землю, жодна куля тебе не візьме».
Хай так і буде. Янгола-охоронця кожному нашому захиснику і захисниці.
Зі сцени театру на фронт. Актор та військовослужбовець Олег Шульга двічі зустрів війну влітку дві тисячі чотирнадцятого та лютому дві тисячі двадцять другого року. Вирішив боронити Україну, бо у критичний момент іншого шляху для себе не бачив.
Честі, гідності я, мабуть, вже ну, не мав вибору. Тобто, коли ранок двадцять другого числа і зрозумів, що війна, і все, якби. І вже ти на, на шляху до війни. Такого рішення не було Рубікону, який якби треба перешагнути. Не було такого важкого кроку. Важко було в чотирнадцятому. А тут уже нормально.
Обмундирування, бронежилет, каска, аптечка – все це зберігалося у Олега вдома після повернення у дві тисячі п'ятнадцятому році з АТО. Тоді лейтенант Шульга воював на Сході у тридцять дев'ятому окремому мотопіхотному батальйоні. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року вивіз рідних у безпечне місце і пішов у військкомат.
Військкомат сказав: о, типа, молодець. двадцять сьомого я був в частині уже прямо на посаду. Нас довго не думали, тому що ми атошники. На посаду, потім за пару днів нам дали зброю і форму. І на Херсонський напрямок. Ми проривали якби оборону ворога вплоть до деокупації Херсона.
Олег воював у реактивному дивізіоні піхотного батальйону. Після звільнення Херсона військового разом з побратимами перевели на Бахмутський напрямок.
Рашами тактика міняється постійно, за кожні там пару місяців, за три місяці.
Військовий розповідає, що росіяни обстрілюють постійно, використовують різні методи та техніку. Живої сили не жаліють.
Наші люди, мої люди, брали полонених. Ну, це реально уголовники. Мале, страшне, забите, випустили з тюрми, сидів за зґвалтування.
От. Зрозуміло, що це не це та маса, яку вони кидають під танки. Зрозуміло, що там є і професіонали. Ну, я стикався з такими.
Олег Шульга знімався у фільмах «Червоний», «Позивний Бандерас», «Довбуш». Тож з вибором позивного на війні в актора не було проблем. Взяв, як у фільмі, «Артист». Олег зізнається, що акторство на війні допомагає вижити і продовжувати боронити країну.
Не можу бути генералом, я не можу командувати. Мені кажуть, військові чи не військові, ну не актори. Кажуть, та ти ж актор, зіграй. Зіграй з себе командира, зіграй з себе начальника розвідки, зіграй з себе там іще когось. Ну, це знущання, тому що зрозуміло, що акторство так не працює. Акторство от в такому в серйозному ключі – це якесь вміння керувати собою. Причому керувати всім собою, і свідомістю, і підсвідомістю, і емоціями.
Сумує за улюбленою роботою під час війни, і це дуже особливі переживання, розповідає Олег. Під час відпустки намагається брати участь у зйомках, бо саме знімальний майданчик тимчасово повертає актора до мирного життя.
Начебто, знаєте, я виїхав до океана і занурився в океан. Це, безумовно, неймовірні відчуття. І суспільству потрібні, якби, м- культурний продукт якийсь аудіовізуальний.
З С У перетворився на хаб найкращих фахівців, зазначає Олег. Ми всі разом щосили виборюємо перемогу.